Знайомтесь, ідеальний приліжковий столик для вашого комфорту Hommex Mobidesk. Цей чудовий мобільний столик стане вашим незамінним помічником у будь-якому куточку дому. Завдяки низькій основі, висотою всього три з половиною сантиметри, цей столик можна вільно розташовувати під будь-якими типами меблів. В кутах стійкої основи столу розташовані ролики, вони непомітні, тихі та надійні, мають вільний рух на триста шістдесят градусів та дозволяють підняти мобільність та зручність користування. Налаштуйте висоту одним легким рухом. Працюйте за ноутбуком, насолоджуйтеся відпочинком або організовуйте стильний фуршет. Все можливо з цим чудовим столиком. Універсальний приліжковий столик на коліщатках з регулюванням висоти Hommex Mobidesk. Доступний і в білому кольорі.